Оберіг за воїнів наших козаків. Якщо у вас є син або дочка, і вони воюють за нашу неньку Україну, ви можете поставити бистро, краткий і дуже сильний оберіг. Це робиться просто. Підійдіть до образа нашого Господа Ісуса Христа, Господа Вседержителя. Запаліть церковну свічу і произнесіть такі слова. Огради, Господи, раба Божого, сина моєго, дочку, ім'я, ото всякого російського зла, от пулі і огня, во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. І цей оберіг стане дуже сильним, тому що батьківські оберіги, материні оберіги, кровні оберіги являються дуже сильними оберігами. Слава Ісусу Христу! Амінь.